Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони України уразили російський аеродром «Ханская», що в Республіці Адигея РФ. Як розповіли в Генеральному штабі України, зокрема під удар потрапив склад боєприпасів, що розташований на території військового об'єкта. Завдання було виконано силами і засобами Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. В районі цілі відмічалася робота ворожої ППО, зафіксовано займання. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су-34 та Су-27. Більш детальна інформація щодо наслідків ураження уточнюється, повідомили в Генштабі. Зазначимо, що це вже друге за добу успішне влучання по військовим об'єктам на території РФ. Ввечері 9 жовтня стало відомо, що Сили оборони України успішно уразили базу зберігання БпЛА «Shahed» поблизу населеного пункту Октябрьський в Краснодарському краї РФ. Це завдання виконала ударна група угруповання сил та засобів військово-морських сил ЗСУ разом з підрозділами Служби безпеки України. За наявною інформацією, там зберігалося близько 400 ударних дронів. За результатами об'єктивного контролю зафіксовано точне влучання в ціль. На території об'єкту спостерігалася вторинна детонація. Знищення бази зберігання БпЛА «Shahed» суттєво знизить можливість російських окупантів тероризувати мирних мешканців українських міст та сіл, повідомили в Генштабі. Протягом минулої доби відбулось 149 бойових зіткнень. Найменша їх кількість зафіксована на Харківському та Придніпровському напрямках. Там ворог по 4 рази намагався атакувати наші позиції. Найбільшу кількість атак зафіксовано на Покровському та Курахівському напрямках, повідомили в Генштабі.
25 атак за добу відбивали наші захисники на Покровському напрямку. Ворог вчиняв штурми неподалік Сухої Балки, Новоторецького, Миролюбівки, Крутого Яру, Променя, Лисівки та Сухого Яру. Основні зусилля ворог зосереджував в районах Селидового, де відбулося 13 боєзіткнень. Крім того, противник бомбардував Яблунівку, Калинове, Воздвиженку, Миролюбівку, Лисівку, Олександро-Калинове та Чунишине, де скинув більш як 10 керованих авіабомб. Сили оборони продовжують стримувати росіян і на Курахівському напрямку. В районах Гірника, Новоселидівки, Курахівки, Цукуриного, Гострого, Георгіївки, Костянтинівки, Катеринівки та Антонівки окупанти 31 раз намагалися прорвати українські оборонні рубежі.
Детально про тактику ворога на Курахівському напрямку в ефірі Суспільного розповів виконувач обов'язків пресофіцера 33-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Назар Войтенков.
Власне, типова їхня стратегія – прийти, точніше пробитись, спробувати захопити наші позиції, вкопатись там, їх обороняти, далі накопичуватися і йти знову вперед. Під час штурмів працюють тільки їхні Танки, БМП і десантні групи. Зазвичай під час штурму досить спокійно з боку тилу противника, тобто вони нас не обстрілюють, як я вже повідомив. Активна фаза обстрілів – це якраз підготовчий період, коли їм треба розчистити ділянку. От. Під час штурму вони суто сконцентровані на спостереженні за власною технікою.
Додамо, що за минулу добу втрати російських загарбників склали 1080 осіб. Крім того, українські воїни знешкодили один танк, 14 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему. Міністр оборони України Рустем Умєров провів перемовини з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Головна тема – посилення обороноздатності України. За словами міністра оборони України, він передав французькому колезі список нагальних потреб української армії. Сторони також обговорили започаткування французького формату співпраці з виробництва озброєння та боєприпасів. Деталі цього формату Рустем Умєров розповів в ефірі телемарафону.
Рік тому, коли до нас приїжджав міністр зі своїми оборонними компаніями, ми поставили за ціль підписати прямі договори, відкрити офіси. А в цьому році ми вже працюємо, щоб ми підписували довгострокові контракти, а вони відкривали підприємства і виробляли зброю в Україні.
Також очільник Міноборони зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, і вони разом заслухали доповідь керівництва навчального центру, де проходить підготовку український підрозділ, який у Франції називають бригадою Анни Київської. Франція надасть цій бригаді значну підтримку, передасть БТР, самохідні артилерійські установки, вантажівки, системи ситуаційної обізнаності та інше необхідне обладнання. Завдяки цій допомозі підрозділ буде повністю оснащений для виконання бойових завдань, написав Рустем Умєров за підсумками зустрічі. Литва встановила протитанкові загородження, так звані «зуби дракона», на мосту через річку Неман біля кордону з Калінінградською областю Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр оборони країни Лаурінас Кащюнас. За його словами, литовські збройні сили тестують встановлені на мосту оборонні споруди, оцінюючи, як вони стримують важку техніку. Він також зазначив, що деякі мости будуть укріплені, інші підготовлені до підриву, але їх знищення відбудеться тільки на підставі розвідувальних даних. Фізичні фортифікації, протитанкові їжаки, зуби дракона є лише допоміжними засобами і прикриватимуться вогнем, наголосив міністр оборони Литви. Варто нагадати, що Литва, Латвія та Естонія ще в січні цього року оголосили про план Балтійської лінії оборони. У травні Польща анонсувала аналогічний проект під назвою «Східний щит», який має зміцнити кордони з російським ексклавом Калінінградською областю. А декілька тижнів тому всі чотири країни закликали Євросоюз побудувати лінію оборони вздовж 700-кілометрового кордону блоку з Росією і Білоруссю. За деякими оцінками, її вартість може становити приблизно 2,5 мільярди євро.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.